Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок пополоскала. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця отруїла.
За чорною хмару та мати шукає своїй доні пару. Шукає, шукає багатого сина, а її кохає бідний сиротина. Кохає, кохає, ще й думає брати, а тій же парі завадила мати. Дівчина кохала хлопця молодого, а її віддали за вдівця старого, за вдівця старого, роки марнувати.
Чого доня сумною заспівала? Всіх хлопців відженеш такої невеселої від нашої хати.
То так, не знаю, чомусь сумно і неспокійно мені сьогодні. До всіх хлопців мені байдуже, тільки б один не обминув.
Не сумуй, Марійко, то просто вечір такий таємничий, і місяць он як ясно світить. Все буде гаразд, може, той один і не обмине. Он Петро на тебе задивляється, такий поважний, багатий.
Ой, мамо, і не говоріть мені про нього, от і дівчата вже йдуть. Слава Богу в вашій хаті. Добрий вечір, тітонько, чи можна в вашу хату?
Слава навіки, заходьте, дівчата, зараз вареники наліпимо, може, ще гості будуть.
То може і вас, може? Може, а може й Роман? А може й Панько? Панько то Панько, чи не так, дівчата?
Та ну вас, що ви ще розумієте?
Ох, дівчата, якби то знати, хто той сужений, хоч би краєчком ока глянула. А чом би й ні, не тільки краєчком. Сьогодні ж Андрія. Знаєте, дівчата, всі ворожіння в цей вечір починалися з ночі, коли народився один із апостолів Ісуса Христа, Андрій Первозванний. Давайте попросимо Андрія.
Андрію, Андрію, на тебе надію, хочем свою долю знати, просим тебе помагати.
Ось як скуштуєте цих пампушок і дізнаєтесь, ким буде ваш суджений. А щоб дізнатися ім'я вашого судженого, потрібно вечором підійти до першого незнайомого чоловіка і дізнатися, як його звати. Таким і буде ім'я вашого чоловіка.
Давай спробуємо.
О, мій буде Коля.
О, мій буде Саша.
А я знаю таке ворожіння. Треба в темноті сказати: ворожу осібне на люстеречко срібне. Тоді різко повернутися. Покажи, святий Андрію, яка моя доля.
Ворожу на осібне люстеречко срібне, ворожу на себе і на тебе. Покажи, святий Андрію, яка моя доля. Ворожу на свій вік, дай Боже, шлюбу дочекати, смерті не знати. Він Петро, я Іванка. Покажи, святий Андрію, яка моя доля.
Ой, хто там?
Я боюсь.
Не бійтесь, дівчата. Це ж Панько.
О, то це ж Панько і дівчата з ним.
Добрий вечір, слава Богу.
Слава навіки, добрий вечір, дівчата. Заходьте, сідайте.
А давайте, дівчата, заспіваємо.
Добрий вечір, господине.
Слава Богу, у вашій хаті.
Добрий вечір, тітонька.
Слава навіки, бачите, до моєї хати ще не заросла стежка. Проходьте, хлопці, сідайте.
Спасибі, тітонько.
Панько, познайом нас зі своїми друзями, може хтось піде за жениха до моєї Марії.
А чим я не жених? Може, й не зовсім, може, й не зовсім гарний, зате роботящий. Вже як за щось візьмуся, за вуха не відтягнеш. Спати люблю до обіду, а що вже, обідати люблю. Обідав, обідав би до самого вечора, вечеряв би до самого сніданку, вибереш мене, горя не знати.
Не хоче вона тебе, ти роботящий, вона хоче багатого. Мене звати Петро, я хазяйський син, багатий, маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. Маю землі, видимо, невидимо. Скільки б дивився, не придивлявся, не побачиш. А що вже худоби і комарів?
Не підходите ви їй. Вона хоче розумного, роботящого і красивого. А мати каже, що я такий красивий, як місяць, а розумний, як п'ять писарів вкупі. Мені б ще б таку жінку, як я, а то візьму гіршу, люди сміються. Ти не дивися, Марусю, що я такий замурзаний. Ти мене вмий, причеши, і можна під вінець шкандибати. А цілуватися я й зараз готовий.
Сидів би вже тихо. А скажи, Петре, наш ти одню, одягнув нині одяг такий багатий кафтан?
Та він на ньому, напевно, хоче десь коло млина зачепитися, чи що?
Або й на млині?
Що одяг, те моє, а кому до того що?
Та нічого. Хлопці на вулиці, дівчата в світлиці, позбиралися дівчата, роблять вечорниці.
Пазухою не знаємо, а бубличок хочемо.
Для тебе, Мар'яно, тільки за поцілунок. А ну, чи дістанеш?
Віддай, Романе, чобіт, а то в ноги холодно.
А, а може ще й взути?
Та я й сама вмію, бач, першою заміж збираюся.
От ти наречений з'явився і чекати довго не треба. Давайте, дівчата, заспіваємо.
О, там нас гості зібрали.
Добрий вечір гостям і тобі, господине. Щось ви сумної співаєте.
А ми з кумом на ярмарку були.
Та й купили яблуньку, та та яблунька молода, та що інакше, як дівчина молода. Дівчинонька молоденька біля хати стояла, свою долю виглядала і нам, козакам, поморгала.
Ой, то за що ви її купили?
Кобилу продали, дівчину купили. Ну що, хлопці, хто женитися буде?
Паньку, бери собі за жінку.
Та чекайте на хлопці, це буде моя, тільки моя. Ой, ти хлопче молодий, забери мене з собою. Фу, я тієї нареченої не хочу.
Ой, не кидай мене, панько, моє серденько, нехай тебе поцілує моє серденько.
А ти то не брешеш? Чого так закриваєшся? Уха, ну в тебе зуби болять. Ну то давай поцілуємось, чи що? А тут!
Ну і насмішили хлопці.
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим.
Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні вечорниці.
Дівчата, я ще знаю таке ворожіння. Мені бабця розказувала, що під тарілку кладеться ключ, перстень, коралі та інші предмети.
Не сумуй, Марійко.
Давайте я це все під тарілку підкладу, а ви не підглядайте.
Хлопці, гайда збитки робити.
Все, на добраніч.
На, на добраніч, а вареники?
Ой, приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю тобі прямо в роти, поспішай же, Мусію, не барися коти. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не
Дякую, бабусю. Дуже смачні у вас пироги. Певно, Маруся пекла.
Всі дівчата помагали.
був на вечорницях, не знає любові.
Ідіть, гадайте свою долю.
Ой, приходь же, Миколка, на вечорниці, я насію з полови ярої пшениці, спечу тобі книша та на Миколая, бо у мене душа я не замирає.
Чоловік буде з верхньої, Лесю.
Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
А мій буде чоловік, певне, багатий і добрий.
Ще походиш у дівчат трошки. Буде твій чоловік пияк. Будеш щаслива.
Ой, приходь же, Іване, та приводь Степана, ще Дем'яна Степана і Раба Івана, як заграють музики, підем танцювати, вечорниці навіки, щоб запам'ятати.
Буде тобі господинею я.
Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не
Зрадуй Скоро весілля.
Скоро Миколая, от цікаво, що він мені принесе, бо торік приніс сиру бараболю, чесник.
А я цибулю знайшла.
Треба було б колядок трохи вивчити.
Треба.
Мамо, я зараз.
От поволі зачекають наші вечорниці. Не забудьте ви дороги в наші світлиці, хай Mikola Levitsky душу вам зігріє. Пам'ятайте, вечорниці вічно Андрія.
Ну от і закінчилися наші вечорниці. Добре, що ми повертаємося до минулого.
Рідними будуть батьківські пороги, і люди, і пам'ять, і людині повинно щось жити високе і світле.
На всі світи й віки ти озирнись, де слово вперше вимовив колись, де пісня мамина і пестила, і гріла, війшла в життя, у душу і у тіло, живила серце соком на порозі, водою хлібом житньої зорі.
Не дай же їм сліпим метеоритом, хай ще гарячим пролетіть над світом. Не дай умерти серед нас живих, хоч стільки б там не осідало лихо, не дай забутися, з якого роду, з якого кореня у світі почалися. Боже великий єдиний, нашу країну храни, волі й світлу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас усіх просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.